Три складові довіри. Роздуми над Словом Божим на понеділок 24-го звичайного тижня. Рік другий. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, війшов у Капернаум. А був там в одного сотника слуга хворий, що мав умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, щоб прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса й почали наполегливо його просити, кажучи: «Він достойний, щоб ти йому зробив це. Любить бо наш народ і збудував нам синагогу». І пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, щоб йому сказати: «Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому я й не насмілився іти до тебе. Але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я, чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той іде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму «зроби це», і той робить. Почувши це, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: «Кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри». І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Сьогоднішнє Євангеліє підказує нам: єдине, що ми можемо дати Богові, це наша віра, наша довіра Йому. Справді, все, що ми жертвуємо Йому, так чи інакше походить від Нього, є Його даром для нас. І єдине, що ми можемо дати від себе, це наша віра. Ісус ставить за приклад віру сотника, його довіру вчителю. З чого починається довіра сотника Богові? З довіри своїм ближнім. Слуга, про якого турбується сотник, це людина, яку він дуже цінував, довіряв йому. Сотник знав, був переконаний, що все, що доручить слузі своєму, то й виконає. Йому не треба було перевіряти це завдання. Як сказав слузі зробити, так і станеться.
З подібною довірою сотник ставиться і до Ісуса. Тут треба зупинитися на довірі. По-перше, коли я довіряю комусь свої справи, то наче визнаю, що ця людина компетентна у справі. По-друге, я вірю цій людині, що вона мене не підведе, а якщо й підведе, то не зі злої волі. Тобто в довірі до неї я даю певний аванс. Людина ще нічого не зробила, але я їй довірився. І третє. Коли я щось довіряю людині, я знаю, що від неї приймаю її готовність, прагнення мені допомогти. Тому довіра – це завжди взаємні стосунки між двома особами. Якщо друга людина не бажає мені помогти, виконати моє прохання, я не можу їй довірятися. Сотник до своїх ближніх ставився з довірою, тому навчився довіряти Богу. Він просить тричі. Спочатку просить людей, щоб попросили Ісуса за його слугу. Сам просить Ісуса про зцілення, а далі вже просить Ісуса не турбуватися надміру, адже достатньо самого Його слова. У поставі сотника ми бачимо всі три елементи, без яких немає довіри. Сотник визнає, що Ісус може дати здоров'я людині, його слузі, що Він компетентний у цій справі, а водночас він визнає себе негідним прийняти цей дар від Господа чи просити про нього, адже він нерівний Богу, тому висилає своїх друзів, які визнають віру в Ісуса Христа. І по-третє, він довіряє, що Ісус не підведе його. Якщо погодиться, то достатньо лише слова. А як із нашою довірою? По-перше, ми грішимо проти довіри, коли звіряємося в своїх проблемах і справах людям, некомпетентним у цій справі. Поговоримо, поплакаємо, а віз і нині там. До Бога часто ставимося так, наче Бог завжди і все нам винний, і мусить це дати одразу. Бракує нам смирення сотника. Господи, я недостойний. Адже ми насправді не гідні Його дарів. Отже, які нам мати претензії до Бога?
І по-третє, якщо ти справді віруюча людина, не шукай знаків підтвердження того, що Бог здійснить прохання. Достатньо лише Його слова. Насправді ж цим слугою є кожен із нас. За нас заступається наш сотник Ісус, бо нас любить і нам довіряє. Варто подбати, щоб і ми були слухняні кожному Його слову. А Він про нас потурбується, коли ми не зможемо вже про себе подбати. Адже Ісус вірний своєму слову. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.